Політична складова цієї роботи, от вона була найважчою. Це просто цирк.
Скільки власних коштів як мецената вклали в ці об'єкти?
У нас теж ж така трошки гра. Тодішня влада ними не скористалася. Я не знаю, що вони курять. Мені здавалося, що місто більше грошей. Я йду на рік. З острова Чернівці є куди повернутися. Ніби в мене день народження, причому ювілей.
Пане Василю, власне, я планувала цю розмову, коли ви ще були заступником міського голови, а так вийшло, що недавно мережу сколихнула новина про ваше звільнення. Поясніть своє рішення, зважаючи на те, що зараз почався сезон, сезон ремонтних робіт, і всі говорять про історичне рішення тендеру про, на ремонт вулиці Головної. Чому саме зараз?
А я, власне, не вважаю, що якось ці роботи, які будуть цього року проводитися, залежать від того, чи я буду на посаді, чи не буду. Тому що ці роботи готуються наперед. Дуже часто це робота двох, трьох, чотирьох років, в залежності від масштабності. Та ж вулиця Головна – це одна з перших вулиць, за пропрацювання якої ми взялися. Ми почали осмислювати, власне, всю протяжність вулиці. Ви знаєте, що вона практично все місто перетинає і грає, грає дуже важливу роль в русі приватного громадського транспорту. Дуже багато пішоходів проходить по вулиці Головній. Ну, найближчим часом оголошення тієї частини Головної – це просто результат тієї багаторічної роботи, яка робилася. Тому тут вона не, якість тієї роботи, оголошення тендеру ніяк не буде залежати від того, чи я буду на посаді, чи не буду. Тим більше, що я залишаюся радником міського голови з питань інфраструктури та благоустрою і е, обов'язково буду знаходити час для того, щоб супроводжувати багато тих об'єктів, е, в тому числі ідеологом яких був я.
Так, а чому все-таки звільнилися?
Е, насправді, декілька причин. Е, вважаю, що за чотири роки от все, що я міг дати місту, я, напевно, що вже віддав. І це трошки як день сурка. І е, плюс дуже багато толкових людей зараз переросли свої посади. І мені здається, і міському голові здається, що в найближчі місяці можна буде попробувати Дати шанс тим людям, які вже давно переросли свої посади, на щось більше, дати їм більше відповідальності, дати їм, відповідно, більше можливостей і переконаний, що вони справляться на своїх посадах.
У вас вже було бажання звільнятися. На, на базі чого воно було?
Ну, не прям так бажання звільнятися. У нас була домовленість, що я йду на рік е, на цю посаду, але ну, після року тоді, ну, по-перше, дійсно, рік – це мало. Для того, щоб щось показати, якусь роботу, на мою думку, треба попрацювати хоча б два роки в органах місцевого самоврядування. У мене все-таки до цієї посади був якийсь бізнес, і мені після якогось невеликого відпочинку є куди повернутися. І, напевно, хотілося б теж більше часу присвятити родині. А ця група, ця кількість людей, які дуже добре справляються на своїх місцях, вона могла б отримати більше можливостей. Для мене насправді досить важливо, щоб вони могли себе реалізувати, і буду їх далі підтримувати всіх їх і починаннях, і в тих, і в завершенні тих процесів, які ми розпочали.
Угу.
Мені дуже хочеться вірити, що за ці чотири роки е, є система, яка буде працювати і без мене. Це насправді найважливіший показник. Коли без попереднього керівника система працює як мінімум не гірше, а й краще, то я тоді точно буду пишатися тими чотирма роками, які провів на посаді міського голови.
Угу. Ви, власне, говорите про кадри, які виросли, які готові до чогось більшого. Тобто я вже розумію, що ви маєте уявлення, хто може зайняти ваше місце.
Обидва директора департаментів, діяльність яких я курував, той же Ігор Ніколенко і Андрій Тимофійчук, вони дуже добре справляються на своїх посадах. І вважаю, що кожен з них готовий бути заступником міського голови. Але ми спілкувалися з міським головою. На даний момент нема рішення, щоб от завтра вже там виходити на сесію міської ради і пропонувати ці кандидатури. Тобто хочеться, напевно, ще якийсь час подивитися, поспостерігати за їх роботою, тому що насправді на них зараз буде набагато більше і відповідальності, і навантаження на них насправді зросте, тому що ця бюрократична частина, вона нікуди не ділася. Багато засідань робочих груп, засідання комісії, дуже багато різних протокольних доручень, відповідальність за реалізацію яких будуть директори департаментів. Тому хочемо подивитися, власне, як вони справляться з цим додатковим навантаженням. Вже після того, я думаю, що міський голова буде приймати певні кадрові рішення.
Добре, давайте тоді про вас, про ці чотири роки. Ви чотири роки були на посаді. Власне, давайте розпочнемо з ідей, які тоді на початку здавалися вам масштабними і які ви розуміли, що маєте реалізувати за свій термін перебування на цій посаді.
Ну, відверто кажучи, коли ми тільки зайняли свої посади, мені здавалося, що <clears throat> місто більше грошей, більше ресурсів на те, що можна було реалізувати певні об'єкти. І мені здавалося, що багато з тих об'єктів вони дешевше вартують, ніж вони вартують, <clears throat> вартували насправді. Тому що в рамках бюджетного процесу, тобто всі додаткові витрати, от насправді, насправді вони дуже сильно впливають на вартість об'єкту. І об'єкти, які реалізовуються, наприклад, в приватному будівництві, об'єкти, які реалізуються коштом бюджету, різняться по вартості. Тобто зазвичай ті об'єкти, які реалізовані в рамках бюджету, вони, вони дорожчі в силу там багатьох причин. І це такі перші враження були. Але тим не менше вирішили, що в кожному напрямку ми розпочнемо роботи. Ми розуміли, що нам потрібно мати проекти, тому що я на перші місяці жартував, що якби нам на голову звалилося там два чи три мільярда гривень, ми просто не знали би, що з ними робити, тому що взагалі не було проєктів. Планової роботи практично не було. Це найбільше, що здивувало. Ми прийшли, ми подивилися, у нас буквально там півтори вулиці, вони були просто в роботі. Тобто ми б ті гроші не могли використати. Під час ковіду і після війни грошей стало менше. Якщо перевести їх в валюту, яка теж знецінюється, якщо подивитися на бюджет розвитку Чернівецької громади в шістнадцятому-вісімнадцятому роках, то це були великі кошти. Ну, на жаль, тодішня влада ними не скористалася з певних причин. Не будемо, напевно, говорити, чому не скористалася. Але деколи є така думка, що якби нам ті гроші, скажімо, з нашими планами, то ми б змогли набагато більше зробити. То робота цих останніх років – це насправді надзусилля, як би це пафосно не звучало, тому що е, у нас е, грош, гроші були лише на проживання. Тобто нам треба було їх додатково заробити. Ті роботи, які проводили департаменти, тобто <clears throat> департамент урбаністики провів титанічну роботу по інвентаризації земель, це додаткові десятки мільйонів гривень до бюджету. Так само особисто для мене було принципово вивести ринок землі з тіні, і ми зараз заробляємо, ми як громада заробляємо зараз значні кошти, які ми можемо направити на реалізацію проєктів по благоустрою чи там направлених на заміну мереж і наступне відновлення дорожнього покриття, але вже за сучасними нормами, так щоб та вулиця виглядала класно, сучасно і були враховані потреби і пішоходів, і мікромобільного транспорту.
А якщо говорити про конкретні об'єкти, що вдалося конкретно зробити?
Е, ну, у мене нема проєктів улюбленців. Тобто мені, мені здається, що е, ми зробили значно менше, ніж хотіли. Е, розумію, що е, на це потрібен не тільки час, а й гроші. Ми дуже часто говоримо про те, що там після перемоги, коли наступить мир, ми зможемо реалізувати великі масштабні об'єкти, якими ми дуже довго займаємося. От ми говоримо про вулицю Головну, а це насправді <clears throat> та ділянка від вулиці Вокзальної до фактично до Кварцу, це сім ділянок, які ми розділили. Це, це, на ці проекти потрібні мільярди.
Скільки власних коштів як мецената вклали в ці об'єкти?
Е, ну, про кошти Романа краще запитати в нього, це сто відсотків я не, не скажу.
А ваші?
Е, теж не скажу.
Ну, давайте хоча б орієнтовно, від до.
Не знаю, не рахував. Я не, не задумувався над цим, не хочу думати про гроші. Я е, пам'ятаю, коли ми реалізували перший сквер біля університету, і от вечір перед відкриттям я пішов туди, вже запустилися фонтанчики, була чудова погода, просто була маса е, е, пар з дітьми, без дітей, люди похилого віку. І всі так захоплювалися, і в мене таке було відчуття, ніби в мене день народження, причому ювілей. <laughs> І е, тоді взагалі не думалося про гроші, і я отримав величезне задоволення від, від цього.
Угу.
Тому не хочу міряти це грошима. Теж встановлення парку Воробкев... пам'ятника Воробкевичу, який був таким моїм особистим гештальтом, який вдалося закрити. Я був дуже тоді задоволений. І теж взагалі не думав тоді про, про гроші.
Угу.
В житті кожного адекватного підприємця е, наступає момент, коли він хоче віддати суспільству, яке дало йому заробити. І тому бажання ділитися суспільством є. Е, можливості, будемо дивитися по можливостям. Дуже вірю в те, що будуть можливості десь допомагати і місту реалізовувати ті об'єкти, і самому отримати від того задоволення.
Так. Добре, давайте також про ідею пішохідного центру Чернівців. Вона не так легко пішла, як, власне, її планували. Було кілька експериментів. Як ви зараз оціните цю ідею, на якому вона етапі, що зроблено і що ще треба зробити?
Е, якщо я зараз скажу, що ідея не нова, я не відкрию Америки, е, всі міста в Європі, особливо ті, які мають історичне середмістя, йшли цим шляхом, і це незворотні. Незалежно від того, чи буде Зазуляк, чи буде Клічук, тобто пішохідному центру бути. Ці експерименти, вони показують слабкі місця, вони показують сильні місця, і ми однозначно розуміємо, що треба це реалізовувати, але нам би хотілося, щоб, як і в всіх стратегічних проектах, це було, було одне бачення. От ми зараз активно працюємо з нашими <clears throat> містами-партнерами, для того, щоб ми могли отримати фінансування на розробку концепту сталої мобільності в центральній частині міста. Тому що треба відверто розуміти, от ми, наприклад, маємо напрацювання якісь, і ми е, точково маємо можливість реалізовувати пішохідні простори. Їх насправді не так багато, як би хотілося. Дуже вірю в те, що цього року реалізується е, проект е, цієї частини вулиці Заньковецької. Але це стане е, таким пазлом, який потім має скластися в одну е, картину. І цей пазл має відповідати іншим пазлам.
Угу.
Тому нам би хотілося більшого пропрацювання, хотілося б, щоб цей документ був якісно опрацьований, щоб були залучені міжнародні консультанти, ну, в першу чергу європейські консультанти, де практика пішохідного, пішохідності, пішоходизації дуже, скажімо, така пропрацьована. І тому е, розраховуємо, що цей документ зможемо доопрацювати і затвердити його на сесії міської ради. І після того це буде одним з таких документів до керівництва. От коли е, наступна влада, там не наступна влада, через десять років буде реалізовувати якусь з вулиць в центральній частині міста, вона буде розуміти, що це має бути отак.
В чому зараз буде відрізнятися ваша робота, адже ви залишаєтесь на благодійних засадах радником з таких питань?
Ну, моя робота – це щодня знаходити час для того, щоб ці інфраструктурні проекти жили, можливо, працю, працю, працюючи з колективами, генерувати нові ідеї, радити міському голові, що я, наприклад, вважаю, що може реалізуватися і треба реалізовувати, а що, наприклад, ні, в силу свого досвіду чотирьохрічного, тому що в мене був певний досвід до того будівельний. Зараз я отримав, насправді, відверто треба про це говорити, за чотири роки неоцінений досвід в, при роботі в органах місцевого самоврядування. Тобто зараз ці знання, вони, по суті, ну, <laughs> досить цінні, напевно, і в тому числі для міста. І місто мені дало можливість чотири роки працювати і набиратися цього досвіду. І зараз, зараз не скористатися ним і, і не, не віддати це, знову ж таки, місту, суспільству, це буде неправильно з моєї сторони.
Серед ваших ідей також було об'єднання комунальних підприємств. В ході реалізації цього наче відмовились від цієї ідеї. Першочергово вона вам видавалася хорошою. Зараз як? Чому, умовно, не відбулося цього об'єднання і що б воно нам дало?
У нас дуже багато є вдалих прикладів об'єднання підприємств. В першу чергу це стосується е, е, тих осколків ЖЕКової імперії всього міста, які ми об'єднали в місто-сервіс, потім приєднали аварійно-диспетчерську службу. Це дуже вдалий прям приклад, коли, коли об'єднання відбулося е, спокійно. Тобто маємо враховувати, що відносно е, наших планів є ще певні напрямки роботи і є колективи, і, ну, дуже багато різних нюансів. Тобто я в цілому прихильник об'єднання комунальних підприємств, тому що якщо ви просто от візьмете на сітки комунальних підприємств, які де, де знаходять там тридцять-сорок людей, і е, в них по штату адміністративно-управлінський персонал все одно той, який має бути необхідний. Тобто це якийсь діловод, це бухгалтер, можливо, і два. Це маса АУПа, який не, не приносить грошей в комунальне підприємство, а просто їх з'їдає, витрачає. Тобто це все з'їдається на загальновиробничих витратах. І, на мою думку, таке об'єднання, воно би сприяло тому, що зменшувався би адміністративно-управлінський персонал, і комунальні підприємства, вони або були б більш конкурентними <clears throat> на ринку, якщо вони є учасниками ринку, або були менш витратними, якщо це мова йде про наші комунальні підприємства типу водоканала, теплокомуненерго і так далі.
Угу. А які комунальні підприємства ви зараз об'єднали?
Ну, зараз в нас ми об'єднали сім ЖЕКів плюс е, е, аварійно-диспетчерську службу. Е, що ще? Декілька ми комунальних підприємств ліквідували. Я взагалі, якщо вертатися до цієї теми, то я для себе ще на самому початку поділив комунальні підприємства на три категорії. Це підприємства, які мусять бути, тобто вони мають все одно залишатися в контролі міста, можливо, з залученням приватного капіталу на певні якісь напрямки. Мова йде зараз про водоканал, про теплокомуненерго і про Чернівецьке транспортне управління, <clears throat> тому що громадський транспорт – це, ну, дуже важливо. Це я не відповідав за цей напрямок, але все одно ним цікавився і вважаю, що нам його треба розвивати, і розвивати його має саме місто. Підприємства, також комунальні підприємства, які мають мати частку ринку для того, щоб місто не стало об'єктом шантажу з боку приватних компаній, я маю на увазі прибирання, вивезення сміття тощо, такі от такі чутливі соціальні питання. І також підприємства, які взагалі не потрібні місту. Ми часто жартуємо про те, що а давайте зробимо комунальну піцерію. Ну, якраз зрозуміло, що вона не буде конкурентною. Тобто в рамках цього ми ліквідували ем ка пе «Реклама», яке взагалі, ну, точно не потрібне місту. Було бажання об'єднати містосервіс з трестом зеленого господарства. Ну, в силу багатьох причин цей процес було зупинено.
Ми так трохи проаналізували тендери на капітальні та поточні, але тяжчі ремонти доріг в Чернівцях, і більший відсоток тендерів виграє компанія з Тернополя «Технобудцентр».
Е, помітили таку цікаву закономірність: якщо брати, аналізувати тільки дві тисячі двадцять четвертий рік, то шість вулиць, е, фактично Технобудцентр і ще чотири інші компанії. Як так виходить?
Угу.
Я розумію, це компанія з великим досвідом, яка має велике портфоліо напрацювання, але чому все-таки <laughs> так стається, що на тендери заходять інколи лише вони і немає вибору якоїсь конкуренції, аби віддати цей об'єкт іншій компанії?
Дивіться, от е, ви самі в вашому запитанні і відповідь. Це велика, серйозна компанія, яка має великі можливості. Ми ж відкриті абсолютно. Тобто, якщо компанії просто не заходять на тендер, ну ми ж не можемо їх всіх брати і, і запрошувати. Е, всі компанії, які е, ну, заходили, я не думаю, що в когось були якісь проблеми з нами, ніхто не вимагає ніяких відкатів. Тобто я вже відверто говорю, бо я, напевно, можу так говорити. Напевно, всі вони неформально знають, що ні мер, ні заступники не беруть відкатів по, ні по дорогам, ні по іншим об'єктам. Е, чи спроможні вони? Тобто ми досить жорсткі в плані, якщо не виконуються терміни, якщо не виконуються певні інші умови, то ми намаг... то, то такі компанії не допускаються, бо мають дійсно проблеми при реалізації. Тобто ми е, намагаємося не давати другого шансу, якщо нас підводять. Ця компанія нас практично ніколи не підводила, вони завжди роблять роботи якісно, вони не випрошують там аванси на кожному кроці. У них є ресурс, щоб зробити роботу, після того з високо піднятою головою прийти з актами і попросити їх закрити. Тобто з цією відверто, з цією компанією приємно працювати, вони порядні, вони серйозні і, і чому не заходять інші, для мене секрет.
Добре.
Тобто на місцевому ринку, на жаль, немає жодної компанії, яка могла би скласти їм конкуренцію і близько. Тобто це просто Давид і Голіаф.
Ой, ви сказали про вчасно закриті терміни, але якраз таки за Технобудцентр спостерігається вже, здається, кілька доріг, коли терміни або переносяться. І тут одразу, напевно, не просто плювок в повітря, а питання, чому були багато пояснень, типу мобілізація, працівників не вистачає, але також, можливо, є проблема в проектно-кошторисній документації.
Е, ну, бувають проблеми в проектно-кошторисній документації, але в цілому, насправді, це, це така проблема є. Я думаю, що просто до цієї компанії більша увага, але насправді по всім компаніям є затримки. І не тільки по дорожньому будівництву. У нас багато проєктів по термомодернізації, в тому числі завдяки донорам, от ми маємо змогу такі проекти реалізовувати. Всюди є затримки. Якщо проаналізуєте всі тендери, ну практично там одиниці, вони реалізовані вчасно. От, на жаль, це от, це зараз останні два роки. Так, щоб вчасно реалізовувалися проекти, ну, напевно, що, на жаль, можна пригадати лише декілька. В основному всі вони затримуються. І е, ну, ще раз скажу, якщо навіть і були якісь затримки, це можливо через те, що у нас теж ж така трошки гра. Тобто департамент дає і, е, якісь терміни, ми ж намагаємося їх не розтягувати. Якщо ми скажемо, що давайте реалізуйте до кінця року, вони ж теж можуть собі, там в них теж якісь свої плани, вони можуть взяти ще додаткову роботу якусь. Тобто у нас терміни досить такі стислі, і цими термінами ми намагаємося дисциплінувати наших підрядників.
Угу. Тоді наступне питання, яке підводить до цього всього. Хто ж все-таки став найкращим підрядником для вас особисто за чотири роки, який там якісно, хоча якість дороги ми оцінимо через кілька років, чи все буде з нею добре, але взагалі з ким якісно, класно працювати і з ким би працювали надалі?
Ну, в дорожньому будівництві однозначно це тернопільська компанія, це з великим відривом. Е, що стосується інших об'єктів, по-різному, абсолютно по-різному. Не знаю, чи я, я зараз, може, якщо назву компанію, може я їм ще гірше зроблю. Тобто для них це буде не дуже хороша реклама. Бо зразу до них там буде, буде підвищена увага правоохоронних органів або ще якісь нюанси. Тобто, да, дійсно є компанії, де насправді все ж від керівника йде. Тобто, якщо керівник відповідальний, серйозний, то зазвичай якби відповідає за свої слова і, і виконує ті роботи, або намагається аргументувати, чому він там не виконує їх в термін. І по якості теж питань зазвичай немає до такої компанії. <clears throat> Неякісний підрядник – це маса часу, витраченого працівників департаменту, постійні нерви на е, нарадах, тому що не виконується все вчасно, журналісти питають, чому, чому продовжили, люди незадоволені.
Також
І повірте, читаючи це все, задоволення не отримує ніхто, ні міський голова, ні, ні працівники міської ради. І всі ми, якби, і ми ж розуміємо, ми, знову ж таки, ми не проводимо тендерів, де ми не розуміємо, що ми там заплатимо чи не заплатимо. Ми не граємося в цій історії. Тобто ми всім підрядникам кажемо, вам заплатять, з вас ніхто не вимагає відкатів. Ваше завдання зробити в термін якісно і, і швидко. І все.
за чотири роки що для вас було найскладнішим у вашій посаді?
Найскладнішим була політична складова цієї роботи. Тобто я ж не можу сказати, що я був тільки заступником міського голови, який просто займався, ну, своїми справами, своїми посадовими обов'язками. Тобто заступник міського голови – це політична фігура. Кандидатури заступників пропонує міський голова, затверджують депутати міської ради, <clears throat> на відміну від керівників департаментів, управлінь тощо. І е, саме політична складова цієї роботи, вона була найважчою.
Працівники міської ради з середини вже говорять між собою про те, що умовно всі готуються до виборів. Чи насправді ваша команда і ви готуєтеся до наступних виборів, оскільки це не просто там умовний порох в повітря, хтось уже говорить про конкретні терміни, конкретні дії.
Я відверто скажу, що мені ці розмови дуже не подобаються. Взагалі не подобаються. Я вважаю, що це взагалі не на часі. Я вважаю, що ті, хто піднімає ці питання, вони шкодять набагато більше. І, ну, говорити про вибори чи про якусь конфігурацію, це, це зазвичай ті, хто завжди в цих політичних колах крутилися, їм нема що робити, вони не мають що сказати, вони хочуть підняти якимось чином свою значущість і, і масу пліток виносять на поверхню. Я коли звільнявся, то, то ж Ну, практично по всіх там е, наших засобах масової інформації ця новина прозвучала, читав коментарі, там різні е, телеграм-канали. Ну, я такої дурні начитався, чесне слово. Я не знаю, що вони курять і чи, чи, чи що вони їдять. Ну, це просто так, так, така дурня. Я не знаю, як вони це все вклеюють одне в друге, друге в третє. Це просто цирк. Мені здається, що просто це від, від того, що нема що робити людям.
Ми два роки тому з вами спілкувалися в нашому спецпроєкті «Тил». Зокрема, говорили про місцеве самоврядування. І тоді ви сказали, що не хочете, аби Чернівці асоціювали лише з туризмом, щоб це було першим. Як зараз? Чи вдалося умовно зламати такий стереотип, чи в людей, з якими ви там умовно спілкуєтесь, ви їздите в різні міста відрядження, досі залишається асоціація, що Чернівці – це лише туристичне місто?
Е, мені здається, що е, ситуація змінилася в зв'язку з війною. Е, Чернівці переосмислили в тому числі ну, і чернівецькі підприємці, і підприємці, які приїжджають зі Сходу, з Південного Сходу України. Тобто багато хто побачив потенціал Чернівців як е, міста, яке може розвивати логістику, виробництво. Ми зараз з острова Чернівці ми перетворилися на дуже на прикордонну зону, яка дуже цікава багатьом підприємцям, тому я в цьому плані досить оптимістичний. Тут, на жаль, нещастя допомогло місту трошки відкритися з іншої сторони, але бачу великі перспективи в плані логістики, в плані того, що у нас географічне положення зараз, якщо ми станемо частиною Європейського Союзу, якщо ми станемо частиною однієї безпекової системи Європейського Союзу, про яку зараз всі активно говорять, це, це може бути таким серйозним спусковим гачком до бурхливого економічного розвитку нашого регіону.
То розкажіть, напевно, нашим глядачам, що далі в плані політичної кар'єри і професійної кар'єри. Де нам вас побачити ще?
Я ще не вирішив, відверто кажу. Тобто, може, це дивно звучить, і всім здається, що якийсь крок він приводить до наступного кроку. Думок багато є, але, ще раз повторюся, ну, найближчий рік взагалі планів таких ніяких немає особливо. Взагалі в виконавчі органи влади бажання ну, немає ніякого повертатися до даний момент.
Угу. А в законодавче?
Не знаю, час покаже.